Здравствуйте. И вам здравствуйте.
После вот этих всех обстрелов, как у нас вот это трех домов нету, не стало, ну, стало сильно страшно, мы решили выехать отсюда. Потому что, ну, в первую очередь, это обеспечить детей, чтобы им были нормальные условия, мы за это боимся.
Так, а ну, любі друзі, давайте двигатися.
Ну, думали, все наладится, как говорится. Думали, отгонят их и не будет вот этого всего. А когда уже поняли, что будет хуже и хуже, лучше выехать. Решили все вместе.
Оптоволокно. Где-то ждун. Мы уже оборвали. Идите в машину садитесь.
Все, давайте, проезжаем. Мы пешком.
Де ждун сидів?
Це оптоволоконний кабель. Зв'язок з ворожим дроном. Тобто оператор сидить на відстані більшою, ніж може зловити FPV-дрон, щоб керувати по радіо. І він керує їм за допомогою цього волокна. Якщо бачите, волокно таке. Все, порвали, зв'язку немає.
Вже майже не залишилося сімей з дітьми. В більшості випадків це люди похилого віку.
Тоже страшно. Погибать же никто не хочет. Я знаю, что до смерти недолго осталось, но от такой смерти погибнуть.
Все, норм.
Якщо порівнювати місяць тому, то місяць тому десь на цьому місці було досить, ну, легко заїхати, приїхати, рейсові автобуси ходили. Зараз пройшов місяць, і кожен день, кожен тиждень ми бачимо більш руйнувань, більш ризик заїзду в такі міста.